4 червня 2022 року першою леді України Оленою Зеленською було започатковано щорічне проведення акції «Голоси дітей», присвяченої пам'яті маленьких українців, чиє життя забрала війна. З самого ранку на подвір'ях смілянських шкіл панувала особлива атмосфера. Учні 7-ї школи та вчителі зібралися разом, щоб символічно прикрасити дерева дзвіночками. Кожен дзвіночок звучав, наче голос дитини, що більше не з нами, але пам'ять про неї живе в наших серцях.
Чи наяву, чи у вісні, вже стільки довгих літ я чую янгольські пісні і бачу янголів політ. Вони летять у висоті крізь небо голубе. І ми у радості й біді звертаємо очі до небес.
Тема загибелі маленьких українців для наших хлопчиків і дівчат дуже складна, але це наші реалії. Тож дорослі шукають слова, як доносити до дитячих сердець трагедію сьогодення.
На жаль, тема сумна, але ми маємо про неї говорити, ми маємо пам'ятати. Ну і всі злочини, які зробила Росія, ми не забудемо. Термін «діти війни» використовувався і раніше. Його застосовували стосовно тих людей, які бачили на свої очі Другу світову війну, страшну війну. Думали, що вона не повториться. Але, на жаль, в нас є нові діти, які бачать на свої очі страшну війну.
Ми є діти війни, хіба ж то війна нас зродила? Чиї ж бо ми доньки, чиї ж бо сини? Яка нас матуся сповила? Не називайте нас дітьми війни. Війна може тільки вбивати, нищити мрії, вриватися в сни. Не може війною буть мати.
Моє дитинство золоте, у снах журавкою курличе, воно мене додому кличе, де мальва за вікном Моє дитинство золоте, мене у спогадах колише, і руки мами найніжніші, я Богу дякую за те.
В рамках акції «Голоси дітей» смілянські учні влаштовували флешмоби. Виготовляючи янголят в 11-й школі, малеча вшановувала душі маленьких українців, яких забрала війна. Ці заходи були сповнені емоцій та мали на меті показати єдність українців та співчуття всім родинам, які втратили своїх дітей. На подвір'ї 11-ї школи інсталяція з іграшками, квітами, фотографіями та історіями загиблих дітей. Цей арт-проект про їхні мрії та плани, які так і не здійснилися. Кожна історія, кожен малюнок викликають глибокі переживання. Сьогодні діти виконують зворушливі пісні про мир, надію і любов.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Ця акція є не лише вшануванням пам'яті, але й нагадуванням про нашу відповідальність за майбутнє наших дітей. Ми повинні робити все можливе, щоб захистити їх від жахів війни.